3.10. Пожежна безпека під час виробничої практики в навчальних цехах підприємства. Під час проходження виробничої практики на території підприємства, в цехах і на дільницях учні повинні керуватися правилами пожежної безпеки, чинними для цих виробничих підрозділів. Відповідальність за виконання правил пожежної безпеки і збереження життя та здоров'я учнів і студентів покладено на осіб, які керують практикою. Правила пожежної безпеки передбачають спеціальні заходи для окремих процесів виробництва, невиконання яких може призвести до пожежі, визначення місця для паління та місць, де використання відкритого вогню заборонено, встановлення порядку і норм зберігання пожежо- і вибухонебезпечних речовин та матеріалів, призначення обов'язків працівників і порядку дії у разі виникнення пожежі. У приміщеннях цехів та дільниць усі проходи, евакуаційні виходи, коридори, тамбури, підходи до обладнання, засоби пожежогасіння, засобів зв'язку повинні бути вільними. Технологічне обладнання за нормальних умов праці має бути пожежобезпечним, забороняється працювати на несправному обладнанні, не можна допускати контакту речовин і матеріалів, взаємодія яких призводить до горіння, вибуху або утворення горючих чи токсичних газів. Приміщення цеху може обігріватися лише приладами центрального або повітряного опалення. На підприємствах, в установах згідно з положенням про добровільно пожежні дружини, команди для проведення заходів щодо запобігання пожежам та організації їх гасіння створюється пожежна служба. 3.11. Гасіння та профілактика пожеж на об'єктах галузі. Протипожежний захист у галузі – комплекс інженерно-технічних заходів, спрямованих на створення пожежної безпеки об'єктів і споруд. Відповідно до вимог і норм пожежної безпеки всі види виробничої, адміністративної, складської та іншої приміщень і споруд виробництва і організацій обладнуються засобами автоматичної системи пожежної сигналізації, первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, ящиками з піском, установками пожежогасіння, автоматикою для виявлення і запобігання пожежам. При виникненні пожежі або загорання на будь-якій ділянці підприємства негайно оголошується пожежна тривога та сповіщається пожежна охорона. Найчастіше для цього використовується телефон, Про пожежу доповідають, чітко називаючи адресу підприємства та прізвище того, хто робить повідомлення. Одночасно з повідомленням про пожежу працівники вживають заходів щодо ліквідації та евакуації людей з приміщень, а також заходів щодо посилення охорони об'єкта. Для гасіння пожежі використовують первинні засоби пожежогасіння, що є на підприємстві. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. І не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.